До своєї мобілізації Олександр Залізко не дожив усього 5 днів. 28 квітня минав рік, як чоловіка призвали до лав Збройних сил України.
Жив з нами на одній площадці. Це була чудова, прекрасна дитина, яка завжди посміхалася, яка завжди світилася радістю, і дуже жаль, що так трагічно закінчилося його життя.
Зустріти загиблого героя на майдан Корольова прийшли понад сотня житомирян. Люди несли квіти, аби вшанувати пам'ять Олександра Залізка. Прощалися з героєм на колінах.
Хотів би сказати, що ми не будемо кидати ні дружину, ні дітей. Будемо піклуватися, кожен по мірі сил. І хай Бог потішить цими словами надію, що той, хто в Христі, він не помирає, а буде жити вічно. Хай земля йому буде пухом, і хай він дочекається воскресіння мертвих разом з нашим Господом Ісусом Христом. Амінь.
Житомирянину Олександру Залізку в липні мало виповнитись 34 роки. У чоловіка лишились рідні – батько, сестра, дружина та двоє дітей – семирічний син та дворічна донька.
Дуже прошу влади, чи купить, щоб чи купили, чи дали гроші на жилье, щоб ми їм купили, щоб пришвидшили, бо дитина піде в перший клас, йому немає де займатися. Я хотіла б, щоб ці дітки, ну, були добре виховані, щоб вони, ну, звісно, вони будуть мати потреби, тому що батька немає і матеріально вони будуть завжди, але хоча б, ну, криша над головою, хоч дах над головою. Оце все, що я прошу.